Слава Ісусу Христу, єпископ Василь, ми знову раді брати у вас інтерв'ю, тому що люди після першого інтерв'ю дзвонять, пишуть і задають запитання. І ми також хотіли вам задати запитання, бо багатьох цікавить культ Марії, поклоніння Марії, чи воно має в собі біблійну основу, чи не має біблійної основи. Якщо не важко, дайте відповідь.
Я постараюся дати трошки глибшу, поширену відповідь причини того, чому в християнстві є молитви до святих, до людей, в тому числі велике вшанування, молитовне звернення до Діви Марії. Чому таке є? Це, на мою думку, можливо, що моя думка, ну, скажімо, не повна буде цієї причини, але я постараюся так, як я розумію цю ситуацію в християнському світі, поклоніння Марії і поклоніння святим, чи молитви до Марії і до святих. Зрозуміло, що молитви до святих, в тому числі до Марії, це не біблійна наука. Але чому в християнських церквах, які себе називають християнськими, хоч би за назвою, моляться до людей? Ми знаємо з історії, що десь, я вже повторюся, що десь в кінці другого століття в церкві зникає хрещення Духом Святим, зникають дари Святого Духа. Раз зникло хрещення Духом Святим, було замінено помазання миром, то зникли дари Святого Духа. Що означає дари Святого Духа? Дар пророцтва, дар вигнання духів, дар зцілення хворих і інші благодатні дари Святого Духа. Люди вірили в Бога і далі, хоч, значить, було змінене хрещення, але люди в такий спосіб втратили зв'язок з Богом. І втрата зв'язку з Богом, і Бог перестав відповідати на молитви, які були, зрозуміло, які здійснювали люди, що не були хрещені Духом Святим. Тобто цей зв'язок був розірваний, і люди почали шукати виходу із цієї ситуації. Я говорив з нашими християнами-католиками, і мене це дуже, їхня відповідь шокувала, тому що мені відповіли так, що ми люди, а Марія людина була, а Ісус Христос, ну, це був Син Божий, людина, то він, як би сказати, Ісус Христос не зовсім знає, ну, не зовсім, він не близький до нас, а от Марія близька. Тому ми молимося до Марії, щоб Марія молилася до Ісуса, щоб Ісус виконав наші потреби і наші прохання. Ми знаємо, що така молитовна практика є, дуже поширена, але ми, на жаль, не бачимо результатів, тобто відповіді від Бога на таку молитовну практику. Практично відповіді від Бога немає.
Ми зараз в тій ситуації, яка склалася, ми повинні отримати завжди відповідь від Бога. Для того треба, щоб ми вийшли на науку молитви, яку нам дав Ісус Христос. Коли Ісус Христос ходив по землі, коли Він ходив з апостолами, коли, значить, було, як сказати, жених зі своїми друзями, то він був разом з людьми, і вони до нього зверталися, він вирішував проблеми людей. Коли Ісус воскрес із мертвих, Він зараз знаходиться по праву сторону Отця Небесного, Його престол вчора, в минулому, тепер і на віки вічні, Він один і той самий. Ісус Христос вчив нас, як молитися, звертатися до Отця Небесного в ім'я Ісуса: Отче Небесний, я прошу тебе в ім'я Ісуса Христа, зроби мені то-то і то-то. От наша молитва, це так би сказати. Або ж люди зверталися безпосередньо до Ісуса, і Він виконував їхні звернення. Звернення, коли Ісус Христос ходив по землі, це була молитва. Це те саме, що молитва. І його люди бачили, зверталися, і Він воскрешав мертвих, Він зцілював хворих, виганяв бісів. Це була молитва, але люди його бачили. Зараз люди його не бачать. Є такі, що бачать, тому що кого люблю, то я явлюсь йому сам. Тобто є окремі люди на землі, яким Христос являється. Христос сказав, так воно є. Але Він є один, Ісус Христос один той самий, який був, який є. Ісус Христос контролює всю землю. Ісус Христос знає, що думає кожна людина кожної секунди. Зараз там 7 чи 9 мільярдів. Все під контролем Господнім. І не треба думати, говорити, що ми скажемо, що Ісус Христос нас не зовсім розуміє. Це жах. Це говорить про те, що люди не знають Бога. Незнання Бога, воно якраз створює всякі різні поклоніння. Тобто поклоніння поклонінню. У нас, наприклад, є поклоніння, люди дуже захоплені своєю формою молитов. І, зокрема, є така форма молитов, як моляться там певну кількість часу на вервиці. Тобто є, по суті справи, культ вервиці. Говорять, що багато може, що це є дуже велика сила і так далі. Де та сила? Люди вже четвертий рік війни, люди моляться, багато людей моляться. Який результат? Результат – патова ситуація. Тобто ми зараз повинні переглянути все наше духовне життя в сторону виконання, строгого виконання науки Біблії, науки Євангелії. Як Христос робив, так ми робимо. Як Христос сказав, так ми робимо. Як Христос заповідав, так ми робимо. Що Христос сказав, так і буде.
В християнстві є, правда, в різних тих, я не вважаю, що католики, православні, баптисти, лютерани, там всякі іванські течії, що це є різні церкви. Якщо правильно сказати, то є, по суті справи, християнство, різні течії християнства. А назвати їх якимись різними церквами це не треба, це не науково, це не духовно, тому що є одна церква в нас, це церква Ісуса Христа. В Євангелії, коли ми ретельно вивчаємо Євангелію, то ми повинні зрозуміти, що там є достатньо матеріалу для того, щоб зрозуміти, яка церква була Ісуса Христа першого, другого століття. Це люди були хрещені Духом Святим, люди мали дари Святого Духа. Через дари Святого Духа люди вирішували свої проблеми. Через пророків Бог відкривав людям, як поступати в житті, як вести духовне життя, що робити. Через вигнання бісовських духів люди отримали звільнення, вони перестали мучитися. Через вигнання бісовських духів люди отримали зцілення. Через дар пророцтва, через дар зцілення люди отримали зцілення. Зараз в християнстві десь в Аргентині є брат, який молиться, є утворення зовнішніх органів, тобто кінцівок. В Уельсі десь 200 років тому, я не пам'ятаю ім'я цього брата, молився, було утворення кінцівок, тобто руки, ніг людей, які їх не мали. Деякі люди втрачають через хворобу руки, ноги, деякі через травми, деякі народжуються без рук і ніг. Але ми маємо зараз велику кількість людей, які втратили руки і ноги на війні. Тобто вони втратили. Що ми повинні зробити в цій ситуації? В цій ситуації ми повинні зараз виконувати Євангелію. І це реформатська церква, православна церква, і зараз через дім Корнилія ввійшла в процес виконання Євангелії для того, щоб у нас почалося служіння. А для того треба готувати служителів, для того треба готуватися служителям, і для того треба бажати служити Богові. Тому що людина, яка не бажає служити Богові, вона не буде служити Богові. Я знаю декілька людей, які відмовилися служити Богові, і вони тут же вмирали, тут же гинули. Ну, в різних причинах вони залишали цю землю, які сказали: "Ні, я не хочу цього, я не хочу служити Богові". Зараз із всіх сторін нашого життя духовне становище в Україні є дуже, дуже, дуже сумне і дуже важке. Тому наше завдання йти на служіння Богові. Жінки можуть нести всі служіння Духа Божого.
Пророцтва, вигнання духів, зцілення хворих. Тобто сестри це можуть робити. Брати, пресвітери, єпископи, диякони, значить, та всі служіння треба нести. Брати і сестри, тобто чоловіки і жінки, можуть нести служіння пророцтв, зцілення хворих, вигнання духів. І в церкві, і в домі Корнилія оце християнське служіння, воно тут, я би сказати, ну, відновлюється, по суті, тому що якщо не було на наших землях, тому що в першому, другому столітті на території України християнства, ну, очевидно, не було. А якщо десь було, то воно дуже було там у Криму чи в інших місцях дуже його було мало, то зараз ми повинні відновити церкву в Україні, щоб це була церква Ісуса Христа першого, другого століття. І коли у нас появляться, у нас будуть, коли ми підготуємося до зцілення хворих, і ми повинні підтягнути свою свідомість духовну до такого рівня, щоб через наші молитви Бог утворював руки і ноги тих людей, які втратили їх на фронті, які зараз є інваліди без рук і без ніг, які через пошкодження хребта чи голови паралізовані, які паралізовані хворі і інші безнадійно хворі. Христос нам дав це все, але ми це все повинні прийняти, це служіння, і нести його. Ми не повинні бути такими безмежно жорстокими, що коли ми бачимо людей, які мучаються, і ми не хочемо служити Богові, ми не хочемо служити Богові, або ми не стараємося отримати духовні дарування, і ми залишаємося дивитися, як люди мучаються. Ви розумієте, що коли Христос нам дав все, а ми на це все дивимося скоса, то нас чекає дуже сумне майбутнє. Віру треба виконати. Для того, щоб ми не несли всяких єресій, треба війти в рамки вчення Ісуса Христа. Ісус Христос хрестить Духом Святим. Ісус Христос приєднує через хрещення Духом Святим людей до церкви своєї. Ісус Христос дає дари Святого Духа. У нас є зцілення, у нас є, я знаю, в Україні.
Я вибачаюсь зараз перед зціленням, я би хотів запитати, от є хрещення Духом Святим, а є водне хрещення. Коли, в якому віці має прийняти людина водне хрещення?
Водне хрещення, як сказав Христос, із зануренням ім'я Отця і Сина і Святого Духа людина повинна прийняти у свідомому віці, тому що це є вступ в завіт з Богом. Історично так і було навіть в IV столітті, був інститут оголошених, ці оголошені готувалися якийсь час і приймали хрещення. Таким чином, хрещення треба приймати у свідомому віці. Це хрещення водне. Через водне хрещення ми приймаємо Господа, ми приймаємо вчення Господнє, вчення Ісуса, вчення спасіння і вступаємо в завіт з Богом через водне хрещення. Але це ми вибираємо Бога, а через хрещення Духом Святим Ісус Христос вибирає нас і приєднує нас до церкви своєї.
Тоді, згідно цих слів, які ви говорите, виходить, що в дитячому віці це не є водне хрещення, які прийняли православні католики. Воно не може вважатися як водне хрещення.
Я особисто вважаю, що водне хрещення люди повинні прийняти в зрілому дорослому віці. Якщо хрещення не відповідає Слову Божому, бо там написано: спочатку навчіть, а потім хрестіть, то ми повинні приймати хрещення в дорослому віці. Зрозуміло, що це моя позиція тверда, бо я бачу результат того, що роблять. Я бачу результат цього служіння, де є нарушення Біблії.
А чому, як ви думаєте, чому, я знаю, що в першому столітті водне хрещення було в дорослому віці, тобто всі апостоли, Ісус Христос, Він ж міг прийняти в малому віці, так? Але Він прийняв в дорослому. Чому почали робити хрещення в дитячому віці, як ви думаєте?
Є різні міркування. Я не знаю, чи це історія, чи це думки, що коли було переслідування і знищували сім'ї християн, тоді християни просили дітей їх хрестити, тому що вже була така думка, що без самого хрещення, значить, не буде спасіння. І тоді почали хрестити дітей. Є така думка. Є, значить, думка, що про те, що церква мінялася, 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 мінялася і домінялася до того, що зараз люди просто не знають Бога. Ті, які ходять в церкву десятками років, вони не знають Бога. І коли їм говорять про чудеса, які в дійсності є тепер, в окремих випадках, які є тепер, то вони дивляться на тебе із здивуванням і думають, чи я говорю правду, чи я щось видумую, чи я, розумієте, тоді починається нерозуміння християн, що з ними говориш. Ось такий результат.
Угу. Тобто ми мали ще повернутися до зцілення, що, як написано, що Господь буде підтверджувати своє слово чудесами і знаменами. Тобто ті, хто воістину служить Господу, в них будуть і зцілення, вигнання бісів, і чудеса і знамена. Так?
Ті, на що служать зараз, я хочу це питання трошки розглянути кількома словами. У нас, я знаю, немало зцілень в Україні. Я особисто знайомий з Євгенією Поліщук із села Бухарів, де ми зустрілися на таємній християнській квартирі в Казахстані, тому що Женя Поліщук КГБ хотіло знищити, і вона ховалася від них. Ну, а я
Це ця жінка, що була зцілена, так?
Так, та жінка.
Що в неї було, вона була скорчена, паралізована.
В неї було два горби. І вона без сторонньої допомоги 4 роки не могла на ліжко повернутися.
Угу.
Вона кілька разів вмирала, мой стан був такий, так.
Чули, ми чули, це у нас шумів, що.
Я з нею особисто зустрівся, але її хотіли вбити, вона ховалася від КГБ. Ну я по тій самій причині там же і був на цій квартирі. То, властиво, це був Петропавловськ в Казахстані, брата Володимира Даманського в домі. Значить, ми тоді зустрілися. Ну, це одне, а я знаю багато випадків зцілень в Україні. Я знаю зцілення з утворенням неіснуючих органів. Тобто зцілення в даний час є неіснуючих органів. Але зараз зцілення здійснюється через умови віри. Віра – це відсутність сумніву. Але в нас помер один брат, який мав духовні дарування. Тобто ми маємо віру, віра – це початок. Віра – це, скажімо так, поріг дому. Через віру треба вимолювати дари Святого Духа, і коли ми будемо мати дари Святого Духа, тоді зцілення буде, ну, скажімо так, у великій кількості. Не поодинокі зцілення, так, Жені Поліщук чи там інших людей, які отримали неіснуючі органи, чи які там, скажімо, зцілилися від онкохвороб і так далі. Тобто не поодинокі зцілення, зцілення будуть масовими. Нам через доми Корнілія, я надіюся, що їх треба, щоб у нас було їх, ну, щонайменше зараз до десятка, а у перспективі більше. Нам треба готувати наших християн, щоб вони молилися за духовне дарування, за дари Святого Духа, щоб їх отримали і щоб наше зцілення тих людей, які нас абсолютними інвалідами, без рук, без ніг. Значить, у Господа немає проблем. В Казахстані був такий випадок, що одній людині, яка була працівником райкому партії комуністичної, зрозуміло, в В 80-х роках чи в кінці 70-х викинули шлунок. Він мав замість шлунка, йому ставили резервуар. Він що з'їв, то виблював. Поїхав Азадбаш під Ташкент, там ніс служіння білорус брат, значить, Афанасій Дробков. Дружина його була, я не пам'ятаю імені, з Івано-Франківського краю, з області. Значить, там щось зцілення, цей комуніст став посередині віруючих, вони його навколо, значить, навколо нього стали. І він сказав так: якщо Бог інших зцілює, то мене зцілить. Помолились, він випрямився. Радянська медицина розрізала ще раз йому живіт, в нього був шлунок 18-річної людини. Оце є шлунок, утворення неіснуючого органу, і зник резервуар. Отакі речі відбуваються в християнському світі. Ви зрозумієте, що Бог любить людей, Господь є милосердний, але служіння на землі Він віддав нам. Якщо ми безмежно жорстокі, якщо ми дивимося на інвалідів і нас це ніяк, розумієте, не захоплює, якщо ми не співчуваємо, якщо ми надіємося, що ми, так би сказати, поставимо Бога перед фактом своїх гріхів, і Бог буде робити те, що ми його заставимо, забудьте за то. Ми, значить, виконаємо або не виконаємо. Ми війдемо в спасіння або не війдемо в спасіння. Все, третього варіанту не існує. У мене була така сусідка, і в 79-му році я мав Біблію видавництва Московської патріархії. Я не буду назвати її імені. Я їй сказав: я тобі даю Біблію, ти будеш знати, що можна робити, що не можна робити, тебе Бог буде благословляти. Вона 7 років була молодша від мене. Вона мені відповідає: я Біблію читати не буду. Я не буду знати, що можна робити, що не можна робити. Я буду робити те, що схочу. А Бог буде знати, що я Біблії не знаю, і не може мене карати. Одним словом, тут же розпрощалася з Богом. Що відбулося? Вона вийшла замуж, довго не пожила, їхала з чоловіком на мотоциклу. І якось він загальмував біля бордюра, вона впала і вбилася на смерть. Мала двоє дітей, син йшов її, гнав худобу в селі нашому, ну, свої родини, він там пас пастухом літом. І його вбила блискавка, її сина. От вам сумний результат. Не можна гратися з Богом. Христос на хресті відчув катування, страждання, смерть, і його кров повинна бути нами вшанована. Не можна себе вести, так би сказати, безвідповідально. Не грайтеся з Богом. Для того, щоб Україна врятувалася як держава і наш народ як нація, як народ, Ми повинні зараз масово стати християнами, стати під Божий захист, і під Божим захистом ми будемо як держава і як народ. Без Бога ми можемо війти в архів історії, так як багато народів, які були християнськими, зараз їх немає. Ні їхніх церков, ні тих народів. Значить, там були якісь причини для того, що Бог зупинив їхнє існування.
Дякую. Дякуємо, єпископ Василь. Дуже сильне звернення. Ми надіємося, що це торкнеться наших глядачів. Коли будуть наступні запитання, ми знову продовжимо з вами наступне інтерв'ю. Хай Бог вас благословить.
Дякую.